Вітаю, ви на каналі Модні Конспекти, я Роксолана, і якось в одному випуску ми обіцяли, що підемо на секонд, знайдемо там якісь дурацькі речі і спробуємо їх застилізувати. Тому сьогодні настав цей день. Ми йдемо в економ-клас. Не знаю, який там сьогодні день завозу, але я думаю, що нам вдасться знайти щось цікаве, щось незвичне і пристосувати це у звичайний гардероб. Ходімо. Сьогодні передостанній день, тому тут не густо, напевно, ну нічого. Такі торбинки такі покоцані. Так, ну що, знайшли паєточну спідницю буквально відразу. Ну, але це дуже легко пристосувати в звичайний гардероб. Але я думаю, я її візьму. О, oh my God. Я перепрошую. Коротше, відходимо від шортів і топіків, бо я, походу, зараз наберу десять пар шортів. Давайте ще щось інакше. Сукеночки леопардові. Та ладно, Юля вже не перегибай, я знаю, що ти хочеш, але... Ні, ну, ні. М-м. Може, джинсики подивимося? І всі скіні. Боже, а колись тако на секонд ходили і шукали джинси скіні, а їх не було. <laughs> Навпаки. Які? Інтересні.
Ну, це все, я думаю.
Слухай, може краватку собі купити? Дивись, яка прикольна. Отаку я візьму, бо я собі хочу купити в бажане блакитну сорочку таку з підплічниками. І мені здається, що тема. Ну що, ми вже вдома з пакетом речей на дев'яносто шість гривень, якщо не помиляюсь, і зараз покажу, що ми там купили. Насправді, дорастіки було мало, були класні речі в останній день, не знаю, як нам так пощастило, тому будемо комбінувати зараз їх, і я покажу, як я їх планую стилізувати в майбутньому. Першим, це ось такі джинсові шорти я все-таки взяла. Багато з того, що я там навибирала на секонді, насправді погано сідало або було з неякісної тканини, тому деякі речі я таки залишила і не взяла. Ці шорти сіли класно, вони такі трішки виглядають ніби завеликі, класна довжина, тому що взимку вже там чи восени, коли я хочу під чоботи взяти якісь шорти, мої джинсові надто короткі, а це якраз такою буде класною довжиною. Зараз побачите в образі. Наступне, я таки взяла цей жилет, проти <laughs> якого Юля була.
Але в мене реально є джинси під нього, я хочу зробити Total Denim Look і показати вам, як це буде виглядати. Далі, наступне, я взяла все-таки ось ці шорти, вони з класної тканини гарно сіли з мереживом. У мене є ось ці бажані чорні з мереживом, а такі будуть світлі. Класно буде теж в якійсь такій бохо-стилістиці образ. І наступне, такий топ лелітки. Складний, звісно, топ. Не знаю, як я його буду, ну, точніше, я знаю вже, як я буду його стилізувати, але він досить складний за рахунок кольору. І коли я говорила про лелітки в відео про тренди, то я не зовсім такі речі мала на увазі. Але його теж можна класно застосувати. Тим більше, ну, народ, дев'яносто шість гривень за все. І останнє, я взяла краватку. Ось таку блакитну краватку. Дуже гарний колір, мені дуже подобається. Я планую купити собі блакитну сорочку, і мені здається, що ця краватка до неї ідеально підійде. У мене тут теж є блакитна сорочка, але вона не така, тому що та, яку я планую купити, вона структурована, така класна. А ця така більш м'якша. Але я вдягну, щоб було видно, про що я говорю. А потім, коли куплю цю, то закину в інстаграм лучок вже, як я його, власне, бачила першочергово. Ну що, перший образ, як я і казала, Total Look з деніму. Е, майже-майже попадає тон в тон. Це класно, те, що воно там не до кінця ідеально, то я, в принципі, не дуже звертаю на це увагу. І доповнила просто срібними аксесуарами, босоніжки і сумка, нічого зайвого. І мені здається, дуже стильний лучок вийшов. Якщо на осінню пору можна під низ піддіти просто лонгслів, і, в принципі, теж можна носити. Чесно, в мене було мало надії на цей топ, я думала, що я його нормально не застилізую, але ніби, ніби вийшло. Я додала такі розслаблені джинси бойфренди, підкотила їх, вони трішки спущені для того, щоб трішечки приглушити нарядність топу. Е, ті ж аксесуари, в принципі, нічого нового не видумувала, поверх накинула е, піджак, такий, який нагадує смокінг. І мені здається, це цілком може бути коктейльний образ.
Наступний образ з шортами. Ось як я і хотіла їх застилізувати. Такий у нас трошки рок-н-рольний, трошки гранжевий, трошки бохо образ вийшов. Я думаю, це для вас не новинка поєднання таких шортів з якимись оверсайз футболками і чоботами. І я, і, власне, планую так їх і носити. До речі, що я ще зробила? Шорти з високою посадкою, а футболка, вона довга. Її, якщо виправити, вона заступить шорти, їх зовсім не буде видно. Навіть цього мережева чуть-чуть не буде видно. Тому, обана! Я <laughs> вдягнула на бедра пояс і в пояс заправила футболку. Все, тепер вона і не закоротка, і не задовга, і так, як мені потрібно. Так, ну що, наступне, шорти. Ну, про шорти багато говорити не треба, тому що це офігенні базові шорти, вони не облягають ногу, вони широкі, вони такої довжини, яка підходить на осінь. В принципі, їх можна вдягати з чим завгодно. І з попередньою футболкою, яку я вдягала під е, молочні шорти, і з якоюсь сорочкою. Ну, зараз я вирішила поєднати от з піджаком, е, з майкою і теж з чоботами. І теплий відносно, носибельний класний лук. І остання знахідка на сьогодні – ось ця краватка. Бачите, сорочка в мене така доволі м'яка, тому образ не до кінця такий, як я хочу. Але так все не буде. Але все одно дуже офігенно виглядає е, такий а-ля Ів Сен Лоран лук вийшов. Можна ще чорний піджак поверх вдягнути, але я вже не одягала, бо я якраз хочу показати ось це поєднання блакитного. І мені дуже подобається, що тут є різні відтінки в краватці, тобто який би відтінок е- сорочки ми не обрали, все одно е- воно буде підходити. Ну що, так що, як бачите, це дуже цікава гра. Ходити, знаходити якісь е, такі, можливо, не до кінця зрозумілі речі, можливо, якісь класні речі, і намагатись адаптувати їх у свій гардероб. Це недорого коштує, це екологічно, тому що речі не викидаються в смітник. І таким чином можна якось розвивати свій стиль, розвивати свою надивленість, почуття смаку і так далі. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було корисно, сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть обов'язково, яка річ вам сподобалась найбільше. Якщо жодна, так і напишіть, що жодна. А у мене на сьогодні все. Цам па-па!